Ще у нас є ось такий великий баул блесми. Це теж домашня збірка. По наповненню тут іде мікс сезонів, так як теж дитячі, чоловічі, дорослі речі. Так, перша у нас буде це ось таке пальто 48 розміру, таке достатньо великого. Так, там. Далі в нас буде ось такого плану пальто, теж дуже гарне, таке кремового кольору. По ціні це буде 2,65 євро за кілограм. Баули в середньому теж йдуть по 190 кілограм. Ось такого плану платічко, дуже таке гарне, воно йде у нас на бретелечках. Так, ось такого плану. Це в нас теж, напевно, якась сукня. Та, така леопардова. Є такі жінки, які таке люблять. Так, покажу вам другий мішечок. В другому мішечку у нас тут іде якесь таке болеро жіноче. Так, далі буде теж якась сукня. Дуже багато в тому баулі суконь трапляється. Так, ось така спідничка. Далі це у нас іде ось такого плану блуза. Так, наступна позиція це буде ось така спідничка. Також тут є ось така спортивна кофтина з капюшончиком. Так, давайте покажу вам ще один мішок інший. Так, що у нас тут? У нас тут ідуть ось такого плану штанці. Дуже такі прикольні. Далі буде знов, це що таке? Це якийсь топ. На таку худесеньку якусь дівчину, або навіть дитячий. Далі буде ось така спортивна кофтина, маєчка. Так, покажу вам ще ось така спортивна кофтина. Це такий більш як мішочок попався спортивний. Так, це будуть ось такого плану лосіни. Вони з високою посадочкою. Так. Далі йдуть джинси, теж жіночі. Ось такі. Так. Це у нас буде ось така спідничка.
Ну, ще якийсь кульочок я перегляну такого. Так розумію, якась дівчина ждала, спортсменка.
Так. Так, в іншому кульочку в нас тут буде ось такий светр. Щось дуже бачу в тому лоті багато жіночих позицій.
Але в гарному стані.
Так, дуже гарний стан, бачу. Якихось таких дефектів не бачу. Ось така сукня теж дуже гарна. Так, це в нас